Слово надається Президенту України Петру Порошенку.
Thank you very much indeed, my dear friend, President of the European Parliament, Mr. Schulz, дорогі співвітчизники, високодостойні українці, dear European friends and supporters of Ukraine throughout the world, вельмишановні народні депутати Верховної Ради України, dear members of the European Parliament. Перш за все, я хотів би подякувати вам за ці оплески і підтримку України, які ви щойно продемонстрували. Я хочу сказати, що та атмосфера, яка зараз панує в залі Верховної Ради, мені дуже нагадує таку саму атмосферу в 91-му році, коли ми здобули незалежність. Хто готовий померти за Європу? Саме таке питання ставлять вчені, коли під час соціологічних досліджень досліджують вплив європейської ідентичності на значний поділ нації. Дуже природньою вважається готовність віддати своє життя і померти за свою батьківщину. Але Небесна Сотня і 872 відважних українських воїна померли не лише за Україну. Вони склали голову за те, щоб ми посіли гідне місце в родині європейських народів. З часів Другої світової війни жодна нація за право бути європейцями ніколи не платила такої високої ціни. Скажіть мені, будь ласка, хто зараз після цього наважиться закрити двері до Європи перед Україною? Хто буде проти надання нам перспективи членства в Європейському Союзі, до якого сьогодні ми робимо перший, але дуже рішучий крок? 7 років, починаючи з 2007 року, з саміту, Паризького саміту Україна-ЄС, ми готували цю угоду. Я хотів би почати з подяки всім, хто причетний до цього процесу: дипломатам, урядовцям, депутатам, експертам і в першу чергу громадянам, які рішуче підтримували наш європейський курс. Минулої осені здавалося, що все вже готове до підписання, бо вся країна рішуче каже «так» і немає, або дуже слабкими виглядали аргументи тих, хто каже «ні».
Але 29 листопада в Вільнюсі, коли ми всі цього чекали, цього не відбулося. Необхідність угоди тоді і зараз є абсолютно очевидною для всього українського суспільства. Тоді воно повстало. Щойно Янукович спробував на ходу розвернути наш експрес із заходу на схід. І євроінтеграція стала нашою українською національною ідеєю. І я переконаний, що сьогоднішнє голосування яскраво продемонструє це. А внутрішні та зовнішні потуги зупинити наш стратегічний поступ вже зазнали фіаско. Історичний договір 27 червня в Брюсселі було підписано. І сьогоднішня наша синхронна ратифікація, я впевнений, буде святом. Святом не лише України, святом всієї об'єднаної Європи, бо без України об'єднаної Європи не існує. Ми витримали цей потужний тиск. Ми не піддалися на жоден шантаж. В угоді, я наголошую, не змінено жодного параметру, жодного параграфу, жодного слова, крапки або коми. Я невідкладно сьогодні в цьому залі підпишу закон про ратифікацію. Я доручаю українському уряду вже завтра затвердити план виконання угоди і втілювати її в життя вже з першої хвилини вступу закону в дію. Дорогі друзі, імплементація – це дуже просто. Це і верховенство права, це і свобода слова, це і безвізовий режим, це питання інвестиційного клімату, це питання демократії. Все це імплементація нашої угоди. І ми просто не маємо права і не можемо зволікати. Домовленості, які досягнуті днями в Брюсселі, дозволили нам отримати ще більше, ніж передбачає угода. До кінця 2015 року Україна має гарантовані преференції, коли з одного боку наші товари продаються в Європі безмитно, в той час як на українському ринку європейська продукція працює за правилами СОТ, підтримуючи українського виробника, український бюджет і курс української валюти. Вітчизняна економіка отримала 1,5 додаткових роки, щоб бути конкурентоздатною, якісно і ефективно підготуватися до конкуренції з нашими європейськими партнерами і виробниками.
Тим самим я хочу подякувати Європейському Союзу за цей багатомільярдний бонус, який вони продемонстрували, підтримуючи Україну в ці складні часи. Навзаєм наші європейські партнери просять одного – реформи. Не зволікайте з ними. Ні війна, ні політична ситуація не є і не може бути виправданням за відсутність реформ. І я впевнений в тому, що вже найближчим часом національний план реформ «Стратегія 2020» буде презентований. Спільно. Немає в нас ковдри, який кожен тягне на себе. Це відповідальність президента, уряду, парламенту. І тільки тоді, коли ми будемо діяти об'єднано і ефективно, ми досягнемо перемоги. Якщо хтось спробує відкрити внутрішній фронт, це буде проти України. Ні я, ні уряд, ні Верховна Рада цього не дасть зробити. Серед іншого, ці реформи передбачають, що Україна повинна стати зоною потужної антикорупційної операції. І вже сьогодні я від парламенту очікую ухвалення закону про Національне антикорупційне бюро. Друзі, це наше зобов'язання в рамках виконання імплементації цієї угоди. І голосування за цей проект буде найкращим свідченням замість розмов, що імплементацію ми вже почали. Шановні друзі, dear European friends, ще в 20-х роках минулого століття великий українець Микола Хвильовий народив просте, але велике гасло «Даєш Європу!». Подібно Хвильовому ми розуміємо Європу як психологічну категорію, яка виводить нас на великий тракт прогресу. Сьогодні ми впевнено вийшли на цей європейський шлях. Я хочу нагадати, старт був важким, але фініш буде переможним. Слава Європі! Слава Україні!
Шановні друзі, шановні колеги, нагадаю, що нам ще треба проголосувати. Це зараз буде просто історична мить. Проект закону, реєстраційний номер 0098, про ратифікацію Угоди про асоціацію між Україною з однієї сторони та Європейським Союзом, Європейським співтовариством з атомної енергії і іншими державами-членами з іншої сторони для прийняття за і в цілому.
Дякую, шановні.
Прошу, шановні колеги, голосувати.
За 355 рішення прийнято. Вітаю!